Станьмо, діти, всі рівненько, посміхаємось гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітаймось! Добрий день! Хай гарно розпочнеться день. Сьогодні на заняття я принесла ягідки калини. Як ви гадаєте, для кого? Для якоїсь пташки. А якої? Послухайте загадку. Завіває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку снігурі. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Подивіться, який гарний снігур до нас прилетів. Любить він горобину та калину, але калини у мене багато, а снігур один. Пропоную вам сьогодні, малята, виготовити ось таку гарну пташку. Тож давайте розглянемо будову пташки. Вона має голову, дзьоба, оченята, тулуб, червону грудку, два крила, дві лапки та хвостик. Для роботи нам сьогодні буде потрібен картон, клей, ножиці та серветка. Снігура ми сьогодні, малята, будемо робити із сердечок. Для цього ми беремо червоний картон і малюємо велике сердечко. Ось так. Вирізаємо його. Подивіться, яке велике сердечко червоного кольору. А ще нам потрібні будуть сердечка чорного кольору. Я вже їх підготувала. Дивіться, два сердечка – це буде крила нашого снігура. Невеличке сердечко – це буде хвостик. І ще одне сердечко – це буде голова. Починаємо складати наші сердечка. Складаємо навпіл, робимо чітку лінію згину. Подивіться, ось тулуб майже готовий. Далі складаємо і чорні так сердечка. Всі навпіл. Це хвостик. Це буде крильце одне. І ще одне. І нарешті голова. Теж навпіл складаємо сердечко. Ось що у нас вийшло. Приступаємо до наклеювання. Спочатку наклеїмо хвостик нашій пташці. Добре змащуємо клеєм та приклеюємо. Ось так.
Так, хвостик готовий. Далі приклеїмо голову. Знову гарно змащуємо клеєм та приклеїмо голову нашу. От, бачите, погано змастила, не приклеїться. Так. Ось і голову ми приклеїли. Далі крила. Приклеїмо наше крило. Дивіться уважно. Змащуємо тільки одну сторону, чорну сторону. Змазали і приклеїмо. Ось так. Це одне крильце і інше крильце приклеїмо з іншої сторони. Знов намащуємо чорну сторону і приклеюємо. Ось так. Дивіться, що у нас вийшло. Осталось деталі, які дзьобик. Змащуємо клеєм і ось сюди підклеюємо. Ось так. Далі оченята. Одне перевертаємо і інше. Дивіться, яка пташка у мене вийшла. Ось яких снігурів зробила я. Пропоную вам швиденько зробити таких птахів та неодмінно прислати мені. Дякую вам всім за увагу та до нових зустрічей, малята!